Це неймовірно смачний чай. А чорниці. Смакота. Де ми взяли чорниць? Як ми насушили гілля, чорничник на чайок. Як цю смакоту назбирати, а легко й просто. Потрібно зайти на відпочинок у сосновий ліс. Неймовірний відпочинок у сосновому лісі. Свою пісню, мелодію співають сосни. Краса. А які в лісі ростуть смачні ягоди. Чорниці. Назбирали й ми чорниць. Будуть сьогодні пироги. А ще гілля збираємо, насушимо, зимою будемо смакувати лісовим чаєм. Неймовірна краса, неймовірний відпочинок. Насолоджуємось життям, живемо тут і зараз. Чорниці на гілочках посушимо, взимку смакуватимем лісовим чорничним чаєм. Висушений ягідник зберігаємо у скляних баночках і заварюємо чай ось так. Дві-три гілочки поміщаємо у чашечку і заливаємо кип'ятком. Прикриваємо, і нехай листя ягоди запаряться. Таким чаєм смакуємо і влітку. Та ще й додаємо сирих ягодок, чорничок. Друзі, підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще смачніше. Ви такого смачного чайку ще не пили. Чорничний. Поширте відео друзям, напишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд, а ми знаємо, що все буде добре.
Ароматний чай. Та ще й смачний. Як смачно. А чайок. Воно вже дуже смачне все.